І у нас з вами сьогодні печіночниця. Відкриваєте фотографію цієї квіточки, дивитесь і будете її уявляти. І так, перше, що робимо, це приділяємо увагу собі, своєму тілу. Відчуваєте, що вам хочеться зробити, що тіло ваше просить від вас, що воно хоче, щоб з вами відбулося. Можливо, вам хочеться себе обійняти, можливо, хочеться струсити плечі, можливо, хочеться помасажувати якісь частини тіла. Можливо, вам просто хочеться себе обійняти, закрити очі. Можливо, вам хочеться себе підтримати. Просто покладіть свої долоні кудись на тіло, куди тіло просить. І далі йдіть інтуїтивно, та, що вам хочеться робити з цим. Але йдіть не від голови, а саме від відчуттів, просто від тілесних відчуттів. Далі робимо вдих і видих. Тричі робимо глибоке дихання. І уявіть себе всередині квітки печіночниця. Велика вона чи маленька? Вистачає вам місця чи трошки тісно? Як вам там? Квітка відкрита чи закрита? А тепер відчуйте, як ця рослинка відновлює ваш внутрішній баланс, вирівнює ваші енергетичні поля, баланс приносить в ваші енергетичні тіла. Вона робить вас красивою, молодою. Або ж вона допомагає вам навчитись заявляти про себе, відстоювати свої кордони, виражати свої бажання, думки голосно, чітко, так, щоб ваш співбесідник розумів вас з першого разу. Або ця рослина дає вам сили, енергію для творчості, для нових ідей і їх реалізації.
Надає вам сили на це все. І як це відбувається? Можливо, квітка виділяє нектар, який ви п'єте. Можливо, з'являється роса. Можливо, з'являється з якогось місця світло. Відчуйте, як у вас це відбувається. Будьте в цьому процесі стільки, скільки вам треба буде часу. Коли закінчите, коли насититесь, подякуйте цій квітці і повертайтеся до неї, коли відчуєте, що вам це треба.